Здрастуйте, мої любі! Давайте побалакаємо. Сьогодні ми побалакаємо про те, як нам видужать і залишатися здоровими. Видужать без ліків, без пігулок. Тільки завдяки самопрограмуванню. Самопрограмування – це таке, ну, можна сказати, навіювання, афірмації і впевненість у тому, що це абсолютно буде діяти і це спрацює, якщо ви в це будете вірити. Вірте в це, тому що звідки чекати допомоги? Самим треба собі допомагати. І якщо ми вирішимо остаточно, твердо і остаточно бути здоровими, ви побачите, наш організм спрацює саме на видужування, саме на зцілення, тому що включиться така програма на зцілення. От як ви порізали пальчик, так? Да. День, два, три, дивишся, і вже ранка загоїлася. І так само наші клітиночки всього нашого організму мають таку здатність загоюватися, видужувати. Тільки в першу чергу треба собі точно вирішити, що ви збираєтеся видужувати. Навіщо видужувати? От як ви думаєте, навіщо видужувати? Я збираюся видужувати, тому що я хочу побачити світ, хочу пожити, хочу побачити, як будуть рости мої внуки, правнуки, хочу допомагати їм не тільки матеріально, і морально, і духовно. А у кожного своя ціль, так, у кожного своя мета. От візьміть за мету собі якусь поїздку, якісь плани, якісь проєкти. І кожен вечір перед тим, як ви будете засинати, ви собі прокажіть такі афірмації, що тепер я видужую, тому що я себе люблю, тому що я люблю своє тіло, свій організм, тому що я люблю життя, тому що я збираюся прожити 100 років в щасті, в радості, в любові і збираюся поїхати туди, куди ви хочете поїхати. Збираюся побачити те, що ви хочете побачити. Збираюся побудувати там чи... І всі ваші плани проговорюйте, що ви збираєтеся робити. І ви побачите, організм включиться. Ну, насамперед, є багато дуже таких, як то кажуть, ну, умов, да? Перша умова – перестаньте жалітися. Нікому не жалійтеся і забудьте слово «болію». Кажіть, я видужую. Я видужую. Не кажіть, я болію, лікуюся. Кажіть, я видужую і все йде якнайкраще. От. По-друге, Не треба нікому розповідати, що у вас вдома робиться, які у вас неважні справи. Краще послухайте других і пожалійте їх чи, посочувствуйте їм, як можете, а про своє старайтеся помовчати. І ще, уникайте пліток, не підтримуйте плітки. Якщо при вас хтось скаржиться, відходьте, відходьте від такої людини, тікайте від неї геть, тому що оте недовольство, яке випромінює ця людина, воно обов'язково на вас прилипне і обов'язково запустить у вас такий механізм, що механізм такої дії, що і ви почнете скаржитися. От. Тікайте від таких людей. І тікайте від тих людей, які матюкаються, тому що мат – це дуже страшна штука. Вона привлікає оті темні сили, оті погані сили, що заважають вам і жити, і розвиватися, і бути щасливими, і здоровими. От. Треба настроїти себе на те, що ви будете кожен день робити щось задля свого здоров'я. Наприклад, обливатися холодною водою. Якщо геть не виходить обливатися, почніть обливати руки, по локті, по плечі. От, холодним мокрим рушником обтирайте шию, робіть масаж шиї, умивайтеся холодною водою, не тепленькою, так? По можливості ножки хоча б до колін так пообливайте холодною водою. І це вже буде перший крок до того, що ви будете виліковуватися. От. А далі старайтеся менше дивитися якихось мелодрам, якихось фільмів про кримінал, про вбивства, про якісь нещасні випадки програми. Виключайте телевізор і читайте. Читайте, обов'язково читайте перед сном увечері хоча б сторінок 20-30 і бажано не якісь там мильні такі опери, а якийсь гарний такий історичний роман. От, наприклад, у нас є дуже гарний автор такий Семен Скляренко, і книга його «Княгиня Рабиня». Це історичний роман про Древню Русь, про наш Київ, про наших предків, про нашу Україну. І ви побачите, вам сподобається, це дуже гарний такий роман. І саме головне те, що нейрончики будуть відновлюватися, буде пам'ять покращуватися, буде стан більш як правильно сказати, да? Задовільний стан здоров'я буде. От, і ви себе відчуєте набагато краще. Ось попробуйте, за це ж не треба гроші платити. Це крок за кроком до гарного здоров'я, до гарного самопочуття, до гарного настрою і до щасливого життя. Я вас люблю. На все добре. З вами була бабка Люся. Побачимося, побалакаємо.